Це до вас керівництво. Так, для кого, про кого розклад? Для кого, про кого? Ой, зараз таке переживаєте. Дуже, дивіться, є вам якась пропозиція, але ви її не хочете приймати. Зараз, вплоть до того, що зараз можете хворіти, наприклад, да, бути, бути на больничному якомусь. А, ну, що ще? Вам пропозиція, так як ми по роботі дивимося, то це робоча пропозиція, але ви не сильно хочете міняти. Да? Тобто у вас є уже що-то як звичне, да? Звичний об'єм роботи, ви там адаптовані дуже гарно, вам там колектив хороший, а тут вам пропонують нову позицію. Ви настільки із-за цього тривожитеся, да, що мож, можете навіть собі погане самопочуття організувати. Хорошо, як керівництво ставиться до вас на роботі в даний момент? В даний момент як? Ой. Ви знаєте, ви можете вирулити з любої ситуації. Доволі рішуча ви людина, доволі можете, знаєте, от витягуєте з всякої попоньки. От є у вас якісь знання, є, є у вас тайні, тайні зв'язки якісь, ви знаєте, за які ниточки подьоргати. Тут дійсно на роботі якась подстава є. Тобто компанія вляпалася, давайте так скажемо. Компанія вляпалася і у вас є можливість це все витягнути. Тобто керівництво дуже ставиться до вас, що ви можете це все зробити. Доволі сильно вас оцінюють, бачать у вас великі перспективи і те, що ви ще не розкрилися насправді в повну міру, як то кажуть. Вони готові вам віддавати процеси в руки, управляти. Але наскільки я це бачу, то ви отут от відмовляєтеся від чогось. Тут вам можуть дійсно дати цей якийсь, ну він не то, що провальний, але він зараз в попоньки, цей проект, це рішення, цей заказ. Да? Це може бути там і відділ вам можуть, ну, підвищення якесь дати, да, якийсь процес дати, керувати, а ви його не сильно хочете. Ви бачите цю всю попоньку, ви розумієте, що ви це все можете виправити. Є тривоги, а справлюсь ли я? Ну, вони тут такі більше, знаєте, як нав'язливими думками. Насправді справитеся. І вам цей досвід, вам ця пропозиція не просто так дається. Це для того, щоб ви от дійсно розширили свої повноваження, свій життєвий досвід і ви розкрили крилишки. Тут хороша пропозиція вам іде, вам Я розумію, що зараз хорошо в тому, де ви єсть. Да, ви звичні до, до свого цього басейна, в якому ви плаваєте, але пора вам дається вже, знаєте, як... Тут навіть не волшебний пендель, тут тобі, ну, ти просив, просила, да, ми тобі даємо можливість от, від Всесвіту умовно. Да. Ви, ти можеш переплигнути в більший акваріум, да, і там наводити свої нові порядки. А у вас є страх, що ви там не справитеся. Покажіть ще відношення керівництва до вас. Відношення керівництва до вас. Ой, тут у вас в керівництві може бути або пара, або ви чимось схожі на керівництво. Да, керівництво дуже позитивно до вас ставиться. От якось є керівник, ну тут виходить один керівник, будь то дівчина, чоловік, да, без різниці. От керівник дуже позитивно до вас відноситься. От прям, знаєте, як ви отой глоток кристальної води, живильної води. Враження керівництва від вашої роботи. Враження керівництва від вашої роботи. Слухайте, ну ви якось, знаєте, прямо вказали на моменти, де втрачаються гроші. Прямо, знаєте, от пальчиком так, не, не щадя ранимої душі, да, могли вказати на, на конкретно, розложили по полочкам, де що не так, де в минулому якісь були косяки, і з-за цього були десь зв'язані ручки, компанія не могла двигатися, а ви своїм оцим гострим розумом все поставили на міста. Наміри керівництва щодо вас. Наміри керівництва. Слухайте, тут підвищення зарплати, тут збільшення якогось об'єма, але питання в чому? Вам це можуть навіть зараз не говорити, або говорити, опять же, воно перекликається з цим станом попереднім. Якщо ви, вам це підвищення, якщо ви е, приймаєте пропозицію, і вам є сенс прийняти цю пропозицію, да? Ну, це для вашого, для вашого свята, для вашої стабільності, <laughs> слухайте, ще й маг тут, е, ви зможете з цим всім справитися, і вам є сенс приймати цю пропозицію. Хорошо, якщо ви погодитеся на цю пропозицію, де на що звернути увагу, підводні камні. Да, подивимося, на що звернути увагу, підводні камні. Так, тут головне не зазвіздеться. Тут розклад для жінки йде. Головне не зазвіздеться, чому дівчата зі своєї позиції, знаєте, от мені довіряють, от мене там умовно вважають, що я все справлюсь і я все можу справитися, да? Із цієї позиції можете неправильно, викривлено побачити ситуацію, да? Тому все-таки потрібно більш раціонально от з цієї Самооцінку десь, тут не то, що самооцінка, самооцінка — це хорошо. Тут, щоб вам не засліпило оця віра у вас, щоб не засліпила вам очі. Да? Бо можете випустити багато деталей і результат побачити зовсім не той. На що конкретно треба звернути увагу, де проблемна зона? Скрито. Проблемна зона, вона не, не на виду. Да? Вона десь знаходиться під процесами, вона знаходиться під е, тим форматом, де перебдіть. Да? Тобто, от, наприклад, вставляли якісь, знаєте, костилі для безпеки, десь е, закривали можливі лажі, е, ще щось отакого. От під тим, під цим костильом, по суті, який зверху поставили, щоб виправити ситуацію або не дати ситуації спортитись, от під цим є якісь підводні камні. От туди вам треба подивитися. Да? І от як ви потягнете за оцю ниточку, що під низом, зверху кажеться, все хорошо, да? А копнути надо, ну, надо під низ. Тобто можете прямо задавати вопроси, де ви вставляли костилі. Да, де ви намагалися там шити, спаяти, там, де репнуло, умовно. Да? От, і дивитися на сам процес. Ота, там от є. Там, де сильно переживали, щось зверху на, наставили. Ну, ви розумієте, про що я? Да? Напишіть, чи ви розумієте, про що я намагаюсь донести. Хорошо. <coughs> Які труднощі можуть бути у вас на шляху реалізації цього? Які труднощі? Які труднощі? Труднощі. Дивіться, ви можете переходити з одної позиції на іншу, як то кажуть, да? І от е, попередня позиція може вас тягнути. Умовно, там звати вас Маша, да? От Маша, треба зробити ото, Маша, а як зробити ото, Маша, а де там ті документи? І воно оце вас постійно буде, умовно, за ноги дьоргати, не давати можливість спокійно бігти вперед. Да? Тому от знайдіть на своє місце якогось умовно відповідального або той, хто може контролювати той процес, да? Чи максимум там пропишіть інструкції, які для, по обов'язаностям, які ви використовували, як то кажуть. Чому? Тому що у вас на оцій пропозиції, оцей кубок, який вам пропонують, да, от вам несуть цей кубок, по суті, тут буде дуже багато задач. Дуже багато задач, і чесно, Вам би тут команду. Да, команду або якісь процеси, відразу домовляйтеся, які ви процеси можете делегувати. Це може бути як і рутина, умовно, там щось отсканірувати, там щось сформувати, там щось відправити, да, тобто у вас має бути, ну, умовно, різноробочий, да, секретар, помощник, там, бек-офіс, як назвете, так і, так і буде в вашій ситуації. От якісь роботи ті, що не є, вони важливі, да, але е, ну, не стоять вашого ресурсу. Отак от. Тобто, е, варто його спихати на бік, щоб ви не, не зашилися, по суті. Да. Е, чому? Тому що е, дорога вперед, вона може, е, ну, там не все відомо, ви не знаєте, яке, який буде результат. Ви не знаєте, який результат буде, і він і тут нам виходив, да? Тобто ви можете сісти, ви розумієте, куди ви, куди є цель, да, є задачі, куди вам плити. У вас є весло, у вас є лодка, да, у вас є там, умовно, продукти, але ви не знаєте, як ця дорога пройде. Да? Воно, вона ось повторюється, що ви не знаєте, як ця дорога пройде, але що тим паче ви можете все це спланувати. І вам потрібні ваші мозги, да, щоб ви аналізували е, і стратегію, і тактику продумували. Тому на мелкі задачі вам потрібна людина, яка це все буде робити. Умовно, там, віднести письма, забрати письма, там, щось роздрукувати, знайти інформацію, да, щоб ви не витрачали час от на низькопрофільну роботу, як то кажуть. Тут питання е, делегування. Ну і питання, що вас можуть дьоргати з минулого місця роботи. Але що е, по цьому, що я бачу, дівчата, погоджуйтесь, тому що для вас це дуже гарна пропозиція, і це дійсно якісний е, рост, движення. Ви тут зможете мати, ну, для вас це дуже хорошо, по тому, що я відчуваю зараз, по тому, що я бачу, для вас ця пропозиція на роботі, вона дуже класна. І ви справитесь, нема чого тут, тут переживати, нема, нема чого пере... ну, це нав'язливі думки, розумієте, ви на пустому місці зараз себе м- клюєте десь. Да? Тобто, і от ваш стан такий, тут може тиск падати, да, голова боліти, ну, вплоть до того, що ви могли там е, з температурою злягти. Но це, як би вам так сказати, це, це психосоматика. Тут у вас лізе психосоматика, а вам потрібно от сісти і почати гребти. Да? Ну, а поради я вам уже дала. Так.